Добрий день, діти! До нас сьогодні завітав гість. Впізнаєте його? Так, це зайчик-лапанчик. Тільки якийсь він блідий, кволий, сумний. Що з тобою, зайчику-лапанчику? Ти не здужаєш?
Та ні, я просто стомився.
Стомився із самого ранку. А чому ти такий блідий?
Та просто на вулиці давно не був.
Чому? У тебе одягу немає?
Усе в мене є, і шубка, і чобітки. Та на вулиці ж холодно, ще замерзну, захворію.
І довго ти не був на вулиці?
Так, довго.
Як же ти можеш стільки часу не дихати свіжим повітрям?
Що ним дихати? Від холодного повітря тільки хворіють.
Ну, а бігаєш, стрибаєш ти де?
Та немає в мене сили ні бігати, ні стрибати.
Ну, то тобі треба добре їсти, щоб ти сили набрався.
Не хочу я їсти.
Що, зовсім нічого?
Та ні, можу з'їсти цукерку або шоколадку з горішками, а так нічого вже не хочеться.
А яблучка, морквинку, капустинку їси?
Не їм, вони дуже тверді.
А звідки ж ти сил, здоров'я наберешся?
Та оце посплю трішки, відпочину, то може й сили з'являться.
Ні, зайчику, так у тебе сили ніколи не з'являться. Діти, може, ви щось порадите зайчику, що треба робити, щоб бути здоровим? Так, треба більше гуляти на свіжому повітрі, їсти овочі і фрукти, не їсти багато солодощів, робити зарядку, бігати, стрибати, загартовуватися. Хочу вам прочитати вірш Людмили Лисенко, який називається «Про здоров'я». Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Зайчику, дітки, а ви хочете бути міцними та здоровими? А що для цього потрібно?
Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Дітки, а ви добре їсте? І зарядку робите кожен день? І на прогулянку ходите? Молодці! Тоді ви будете здоровими. Зайчику, а ти добре запам'ятав, що треба робити, щоб бути здоровим?
Так, дякую вам за науку. Зараз піду зроблю зарядку, схрумаю соковиту морквинку, тепленько вдягнуся та піду погуляю на вулицю.
Молодець, зайчику, тепер ти будеш здоровий та веселий. До побачення, діти! До нових зустрічей!